Присутні. Проведемо коротеньку земельну комісію. На порядок денний виноситься 6 запитань. Зачитувати їх не буду, по першому по порядку почнемо. Розгляд звернення громадян, розгляд клопотання ТОВ «Євроагросвіт» про надання в оренду земельних ділянок загальною площею 31,6 гектара, власники яких не реалізували свого земельні частки паї і земель колишнього ВАТ Білорічицький, розташований за межами населених пунктів на території Білорічицького старостинського округу номер 1. Просять оренду терміном на 7 років з внесенням орендної плати 12% НГО.
Це надійшло клопотання. 31 земельна ділянка, пасовище, площа 31,6 гектарів, на 7 років, орендна плата максимальна 12%.
Прошу підтримати. Тінюков за.
Сейчас, подожди, Владимир, це люди собі чи
Полухін.
Ні, товариство.
Товариство.
Люди собі чи у Андрієвській?
Ні, це не Андрієвський.
Дивіться, щоб подвоху не було.
Да.
Якщо люди собі, чи вони на себе потім її віддають, давайте тоді подумаємо.
Тінюков за. Полухін.
Клопотання ТОВ
Редька. За. Поправка. За. Руденко.
За.
Саверський. За. Так, наступне питання.
Ще за. Рекомендувати сесії винести питання.
Рекомендую винести питання на сесію.
Надати в оренду.
Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» про надання в оренду загальною площею 3 гектари 97 сотих, з них 2,397 під польовими дорогами, запроєктованими для доступу до земельних ділянок. Канівщинський старостинський округ. Терміном на 10 років, з внесенням орендної плати 12%.
Це 6 земельних ділянок, польові дороги, які перебувають в оренді товариства «Прилуцький хлібодар» з 2015 року. Просто закінчилися договори, відповідно, нове надання на 10 років.
А це не витребувані паї?
Це польові дороги.
Польові дороги. Польові дороги.
Ні, польові дороги між не витримані.
Так.
Сергій Владимирович, Владимир Михайлович, я попрошу вас.
Це те, що ви говорили в договорах, тоді вносить зміни, щоб не було там.
Зміни, не зміни, а візьміть, пропишіть по карті польових дорог. Я чого скажу, я хотів тоді сказати, але якось воно треба, не треба, я скажу так. Дивіться, ми видаємо зараз невитребувані паї. Так? Ну не витримали. Отдали дороги. Через півроку, через рік людина забирає свій пай, а ми віддали на 10, на 12 років в это. Тобто, ну, ви розумієте, одне другого суперечить. Тому там треба прописувати. В разі ну, набрання права власності громадянином, він візьме свій земельний пай, тобто йому дати узгодження на проїзд до даної земельної ділянки. І це потрібно в кожному, щоб не було такого казусу.
Це буде в договорах оренди з товариствами.
Ми пропишемо.
Ми ж пропишемо це.
Ні, оце ж по польових дорогах я маю.
Так це ж за польові дороги ми говоримо, що будуть в проєктах, коли будуть договори вже заключатися.
Так ми рішення зараз ми голосуємо за що, щоб від...
Ні, так це рішення їм надати, а умови вже як тоді доїжджати, все це прописується в договорі оренди.
Так, ми пропрацюємо договор.
І потрібно в усіх, щоб не було цих казусів. Тому що ну, рано чи пізно воно стане питання це є.
Ми зробимо шаблонний договір.
І тоді, щоб не було казусів, є прописано, прописано.
Добре.
Прошу винести на голосування. Тінюков за, Полухін.
За.
Редька. Поправка.
За.
Руденко.
За.
Саверський.
За.
Рішення виноситься на сесію. Третє питання. Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» про надання в оренду земельних ділянок загальною площею 18,86 з них рілля 18,86 під польовими дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок. Колісниківський старостинський округ. Термін на 10 років, 12% орендна плата.
Аналогічно, 16 земельних ділянок, польові дороги, які були в них в оренді з 2015 року.
Там зі сторони Колісників до Полової три дороги польові. І по всіх трьох проїхати неможливо. Там порозмивало, може, вони хоч прогрейдують їх, бо там ями, ну так, в пояс промиті по дорогах.
Ну, це треба, щоб ви там на карті їм показали, я думаю, що це не проблема для них.
Ну, хоч існуючі трохи вирівняти.
Ви нам покажете.
З боку Колісників до Полової мається на увазі.
Да, ну три дороги, три з'їзди до Полової.
Ні, ні, є.
Один перед селом виїзд, другий біля ферми і третій біля
Це там, де возять, де дітей возять автобусом.
Біля церкви.
кладбища, да.
Де дітей возять автобусом, чи де?
Ну і дітей возять, і люди добираються. Там три дороги, ні одна не існує. Перша і третя її практично немає.
Так то може Агрікоровська земля. Там же дітей
Ну, треба пропрацювати це питання, бо їздити там неможливо.
Добре. Так, прошу винести питання на голосування. Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко, Саверський.
За. За.
За.
Рішення виноситься на сесію. Четверте питання. Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» про внесення змін до діючого договору оренди землі, укладеного між Прилуцькою районною державною адміністрацією та ТОВ «Прилуцький хлібодар». Загальна площа 12 гектарів 16 сотих для господарськ під господарськими будівлями і дворами. Так, Лісово-Сорочинський старостинський округ.
Також земельні ділянки під господарськими дворами, термін дії договорів закінчується 16 грудня 2025 року. Тому є необхідність продовжити договір ще на 10 років, так як попередні були. Документи на право власності, на майно все подано в повному обсязі. Тому прошу підтримати.
Відсоток там все ж є, так? Да?
12% максимально.
Ага. Прошу винести на голосування. Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко, Саверський.
За. За.
За.
Рішення виноситься на сесію. П'яте запитання. Розгляд клопотання ТОВ «Прилуцький хлібодар» про внесення змін до діючого договору оренди землі, укладеного між Прилуцькою районною державною адміністрацією та ТОВ «Прилуцький хлібодар». 1 гектар 31 сота під господарськими будівлями і дворами, Колісниківський старостинський округ.
Аналогічно, закінчується термін дії договорів на земельні ділянки під господарським двором, документи на право власності подані в повному обсязі, договора діючі з 2005 року. Тому продовжуємо ще на 10 років.
Прошу винести рішення на голосування. Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко, Саверський.
За.
За.
Виноситься на сесію. Шосте запитання. Все по питаннях.